Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо, на які роботи українці можуть розраховувати прямо зараз. Це ютуб канал Personnel Service, з вами Альона та моя сьогоднішня гостя, керівник відділу рекрутації компанії Personnel Service Іванка. Привіт, Іванко!
Привіт всім!
Компанія вже більше десяти років займається працевлаштуванням іноземців на терені всієї Польщі. І сьогодні я задаватиму питання, які ми дуже часто отримуємо від підписників наших соцмереж. Які взагалі зараз є найголовніші вакансії?
Е, Можу сказати так, найпопулярнішими завжди будуть такі вакансії, які не потребують якоїсь спеціалізації, тобто не потребують знання мови, якогось досвіду роботи. В основному це є вакансії на заводи, склади і фабрики. Найпопулярнішими серед наших вакансій це є е, завод, який знаходиться у Вроцлаві, автомобільний, тому що це велике місто і тут досить велика кількість людей. Е, Також маємо популярні вакансії на склади одягу, які знаходяться в Познані, в Лодзі. Е, Є також у нас вакансії на склади інтернет-магазинів за Вроцлавом, біля Гожува Велькопольського. Можу сказати, що ці вакансії є найбільш популярними на даний момент серед наших кандидатів.
Е, окей, тобто друге питання, на які ставки на різних типових вакансіях можна взагалі розраховувати?
В основному це йде від е, мінімальної ставки п'ятнадцять п'ятнадцять і ставки можуть сягати до двадцяти двох злотих нетто. Це залежно від вакансії, від е, самої складності роботи. Також ми можемо оформляти студентів до двадцяти шести років поліціальні школи, і це дає великий плюс, тому що у них ставки можуть бути значно вищими.
Ага. Корисно бути студентом. Е, чи ви надаєте житло?
Так, житло ми надаємо абсолютно на всіх наших вакансіях. Е, Є навіть такі вакансії, де можемо заселяти з дітьми. В більшості це якраз є великі міста, такі як Лодзь, Познань, Вроцлав.
Чи є якісь зміни в працевлаштуванні на відміну від весни?
Так, звісно, ці зміни ми можемо побачити, тому що е, весною, як ми знаємо, приїхала досить велика кількість людей в зв'язку з початком е, повномасштабної війни в Україні. І тому е, досить велика кількість людей шукала роботу. Зараз вже є багато людей, які повернулися назад в Україну, які поїхали в інші країни, і тому зараз не така велика вже кількість людей. Але загалом вакансій маємо на даний момент дуже багато, дуже велику кількість, різні вакансії на будь-який смак.
Окей, тобто кожен собі роботу сто відсотків знайде.
Так.
Чи є взагалі якась сезонність, тобто перед Новим роком чи взагалі взимку?
Е, Ну, в основному така сезонність може відчуватися на, скажімо так, сезонних дійсно роботах на полях, на там є якісь вакансії на виготовлення іграшок новорічних, щось такого. На наших вакансіях в більшості це не сильно відчутно, е, тому що все рівно робота у нас є, це не сезонна робота. Е, Це може відчуватися лише е, з, в зв'язку з тим, що будуть люди, які все-таки на свята захочуть повернутися додому, але вакансії все рівно у нас будуть.
Тобто, взагалі, ваша робота не сильно залежить від сезонності, але нагадуємо, що президент України Володимир Зеленський рекомендував не повертатися людям з-за кордону під час зимових свят задля вашої безпеки. Отож, Іванко, дякую тобі велике за відповіді, а ви задавайте нові питання в коментарях, і ми обов'язково запишемо наступну частину відповідей на ваші запитання. З вами була Альона, і це ютуб канал компанії з працевлаштування Personnel Service.